Е, Вітаю, Дегтярьов Дмитро Олексійович з групи Д К дванадцять. З проводу, проводжу демонстрацію тепловізійного пристрою з веб-інтерфейсом. Проводити демонстрацію будемо на прикладі гарячої чашки чаю. Спочатку розберемо основні периферійні пристрої, а саме звичайну камеру О В двадцять шість сорок, яка використовується для отримання звичайного зображення, яке в подальшому використовується як фон для накладання для теплового зображення, отриманого з тепловізійної камери M L X дев'яносто шістсот сорок. Звичайна камера О В двадцять шість сорок підключається до мікроконтролера за допомогою паралельного інтерфейсу Digital Video Port. Друга камера, тепловізійна камера M L X дев'яносто шістсот сорок, підключається до мікроконтролера I два C інтерфейсом. Розберемо принцип роботи пристрою. Перший етап – це ініціалізація. Після за-, після запуску пристрою виконується налаштування двох ключових компонентів, а саме цифрової камери, яка передає кольорове зображення, та тепловізійної камери M L X шістсот сорок, яка знімає якби саму теплову картину сцени. Це забезпечується активацією відповідних інтерфейсів Digital Video Port та I два C. Далі відбувається зйомка кадру. О В двадцять шість сорок формує R G B зображення з роздільністю вісімсот на шістсот пікселів, та M L X дев'яносто шістсот сорок передає температурну матрицю з роздільністю тридцять два на двадцять чотири пікселі. Далі відбувається масштабування зображення, оскільки зображення з камери M L X дев'яносто шістсот сорок має значно нижчу роздільність, ніж кольорове зображення, проводиться масштабування методом білінійної інтерполяції. Цей метод вимірного наближення, ну, який використовується для оцінювання значення функції P у будь-якій внутрішній точці прямокутника P на основі значень чотирьох його вершин. В результаті використання даного методу можна отримати масштабоване зображення високої роздільності. В даному випадку з тридцяти двох на двадцять чотири пікселі до вісімсот на шістсот із мінімальним ефектом пікселізації, що значно покращує якість зображення порівняно з простим геометричним збільшенням, як можна побачити на комп'ютері. Далі використовується перетворення на, перетворення температур саме на кольорову мапу. Якби кожному значенню температури присвоюється колір заздалегідь з визначеної ем, шкали. У нас це від темно-синього кольору до ем, білого кольору. Е, як би, як формується ця карта? Спочатку визначають мінімальне та максимальне значення. У нас це від двадцяти трьох до, я не бачу, до сорока градусів по Цельсію. Температурне значення Т, яке саме видає камера, воно нормалізується до діапазону від нуля до одиниці за певною формулою.
І для кожного промежутку від нуля до одиниці е, назначається якби свій, свій колір. Наприклад, від темно-синій, потім там е, більше до фіолетового, потім там більше красний, жел, жовтий і якби білий — це вже максимальна температура із е, якби діапазону. Ем, Далі, коли вже сформована ця температурна карта, відбувається накладання зображень. Відбувається накладання зображень за допомогою методу альфа-компостинг. Це процес накладання зображень, е, зазвичай е, ну, одного зображення з іншим, е, при якому е, враховується прозорість. Е, Просто кажучи, е, на піксель зі звичайною, е, з нашої звичайної камери У В двадцять шість сорок накладається е, піксель із сформованої тепловізійної карти з певним коефіцієнтом прозорості. Далі відбувається е, стискання зображення. Е, Якби м, в- наше сформоване е, зображення стискається у формат JPEG. Е, Коротко опишу, як відбувається е, стискання цього зображення. Спочатку е, R G B ф- зображення перетворюється у U V. Е, Замість трьох кольорових каналів R G B використовуються інші системи е, U V, де Y – це яскравість люма, яка визначає світлість пікселя, U і V – це кольорові компоненти, які описують е, відтінок. Е, Потім е, відбувається поділ зображення на бло- на блоки вісім на вісім пікселів, де кожен е, блок вісім на вісім пікселів — це якби матриця, або, точніше, або матриця яскравості Y, або якби матриця кольору U та V. Е, Потім відбувається дискретне кос- косинусне перетворення, е, е, якби, е, в результаті чого е, ці матриці переводяться з просторової області, а саме пікселів, у частотну. Далі відбувається квантизація. Отримані, е, D C D, е, отримані ці коефіцієнти в результаті, е, в результаті е, дискретного косинусного перетворення е, діляться на відповідні елементи цієї матриці квантизації. Ця, ця матриця квантизації встановлюється за певним стандартом JPEG, ну або залежить від обраної якості. Е, Ця квантизація, вона якби зменшує точність е, для високочастотних коефіцієнтів, якби дрібних деталей. Е, Далі відбувається е, ентропійне кодування, яке також е, відоме як Хаффман кодування. Е, Після квантизації коефіцієнти кодуються для стискання. Використовується алгоритм Хаффмана, е, він замінює часті символи короткими кодами. Е, Це зменшує розмір е, файлу без втрати якби інформації після квантизації. На виході ми отримуємо готову JPEG-картинку е, малого об'єму, яку далі можна передавати по, е, по Wi-Fi на сервер. Якби, е, з- це зображення передається на веб-сервер за допомогою Wi-Fi модуля, який якби вбудований в наш E S P тридцять два S е, мікроконтролер. Е, І користувач бачить якби готову теплову візуалізацію в браузері на комп'ютері або на якомусь там смартфоні або планшеті, ну, якби будь-якого пристрою, який має вихід в інтернет, як можна побачити на е, комп'ютері. Ну, в цілому, це все, що хотів сказати. Дякую за увагу.